Вітаю, друзі! Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, як правильно доглядати за лежачим пацієнтом вдома, як змінювати натільну та постільну білизну, як доглядати за шкірою пацієнта та попереджувати виникнення пролежнів, як правильно годувати лежачого пацієнта. І що є надзвичайно важливим, як зберегти опікуну своє фізичне та психічне здоров'я.
Підготувати необхідні речі: ватні диски, ємність з теплою водою, вологопоглинаючі пелюшки дві штуки, одноразові серветки, одноразові рукавиці, серветка або рушничок. При догляді за тілом важливо забезпечити комфортну температуру у кімнаті двадцять чотири градуси, температура води тридцять шість тридцять сім градусів. Вимити руки, обробити антисептиком або одягнути рукавиці. Попередити пацієнта про ваші дії та при можливості отримати його згоду. Припідняти головний кінець ліжка або підкласти під голову додаткову подушку. Застелити під голову та на груди пацієнта вологопоглинаючу пелюшку. Змочити ватний диск у теплій воді та відтиснути. Протерти повіки у напрямку від зовнішнього до внутрішнього кута ока. Звернути увагу, не використовувати один ватний диск для обох очей. Повторити процедуру чотири-п'ять разів, змінюючи ватні диски після кожного застосування. Витирати залишки води на повіках за допомогою сухих ватних дисків. За допомогою нових ватних дисків обробити інше око аналогічним чином. Протерти обличчя пацієнта серветкою, змоченою у теплій воді, рухаючись від чола до підборіддя. Просушити обличчя серветкою. Після закінчення процедури догляду прибрати використані вологопоглинаючі пелюшки.